Вітаю! А зараз я проведу експеримент, е, пов'язаний з хмарними технологіями. Отже, е, уявимо, що мені зателефонувала колега і сказала, що необхідно терміново зібрати дані учасників е, круглого столу і для того, щоб провести організаційні заходи. І мені спало на думку, що дуже вдало і якісно це робить додаток Google Forms. Тобто, якщо я створю форму для збору даних, то я можу це організувати досить швидко. Чи зможу я це зробити за допомогою смартфона, тому що комп'ютера поряд в мене немає, і протягом декількох хвилин організувати і зробити таке опитування або форму збору даних. В мене встановлений Google Chrome. Я заходжу в Google Chrome, і тут згори мені видно, що я знаходжуся під Google аккаунтом своїм персональним. Я хотіла би, щоб мої документи потім зберіглися під моїм робочим аккаунтом, тобто майбутню форму і відповідні документи після створення будуть зберігатися на відповідному аккаунті. Я заходжу на будь-яку сторіночку. Можемо в пошуку ввести Google Forms. І по першому посиланню я можу перейти. Проте, перш за все, я хочу змінити свій персональний Google аккаунт, про який ми вже розмовляли в минулих відео, на робочий. Отже, тепер я бачу вгорі іконочку мого робочого, ще раз натисну Google Forms і перейду за першим посиланням. І мені одразу висвітилося вікно створення Google форми. Як детальніше створити Google форми для тих чи інших заходів, я, мабуть, що зроблю окремі відео. Зараз дуже схематично. Отже, перш за все, я можу зробити двома, піти двома шляхами. Перший шлях – це заповнювати ось цю форму, і вона в мене збережеться на моєму Google диску відповідного аккаунту. Або натиснути на три крапочки браузера, ось вони мені вгорі, і зробити версію для комп'ютера. І одразу мене посилає на сторінку вже загальної Google форми, де я можу натиснути плюсик і вже створювати безпосередньо Google форму. Так швиденечко я напишу назву.
Реєстрація учасників круглого столу. Далі, якщо я натисну на форма без назви, то в мене продублюється назва моєї форми в назву файлу. Далі можеш додати опис форми. Наприклад, цей захід проводиться університетом М. Далі натискаю на налаштування і далі пройдуся по налаштуваннях. Що мене цікавить? Зараз мені цікаві, цікаві відповіді, і я хотіла би збирати електронні адреси, введення вручну, для того, щоб електронні адреси могли бути не тільки джимейлівські, а і з інших провайдерів. Далі. Надіслати копію користувачу відповіді за запитом, тобто, якщо я заповнила, я можу надіслати собі копію моїх відповідей, щоб я не забула, що ж я там писала. І е, дозволити вносити зміни, обмежити однією відповіді. Це все я вимикаю. І далі мене цікавить розділ презентації. Мене цікавить е, повідомлення підтвердження. Коли я заповню форму, мене висвітиться повідомлення, я хочу бути е, ввічливою, напишу «Дякую, ваша відповідь записана для деталей та запитань», додаткових запитань напишемо для уточнення деталей та додаткових запитань звертайтесь, якесь посилання на Facebook, нехай буде. Зберегти. Отже, я натисла «Зберегти», показувати посилання для повторного заповнення форми, все інше я зберігаю. Категорично а, переглянути зведені дані результатів має бути вимкнено, для тому що інакше будуть е, показані всі відповіді попередніх респондентів. Це ми вимикаємо. Далі переходимо до запитань. Коли я перейшла до запитань, в мене вже реєстрація учасників і електронна адреса. Тут же я маю вводити електронну адресу. Далі запитання. Дуже коротенько, дуже схематично напишу прізвище, ім'я по батькові. Мені Google Форма допомагає, вона запропонувала відповідь з короткими, короткою строчечкою такою. Мене влаштовує, і я натискаю «Обов'язково». Тобто ця відповідь є обов'язковою. Далі. Далі в мене є панель з права, де є плюс, це нове запитання, вставити картинку, вставити відео.
І що мене ще цікавить, це в кінці вставити новий розділ. Зараз я натисну «Вставити нове запитання». Нове запитання в мене буде, наприклад, так, контактний номер телефону. Контактний номер телефону теж обов'язково. І наступне, який регіон ви представляєте. Так? Зараз я напишу. В мене є всі можливі варіанти, які можу обрати, вибираю спадний список. І відмічу обов'язково. І четверте запитання, яким видом професійної діяльності ви займаєтеся, так? І а, тут я би обрала з прапорцями, тому що одна людина може займатися декількома видами діяльності, тобто тут треба м, продумати форму, обговорити, можливо, раніше обговорювала або робили щось подібне. Але я це зроблю не обов'язково, можете відповідати, можете ні. І далі я розділ назву а, дані про а, організаційні дані для участі. Опис не обов'язковий, і тут я додам запитання, але майте на увазі, що дуже важливо це наскільки в безпеці будуть дані, і ви, як організатор цього реєстрування, несете за це відповідальність. Так? В мене, наприклад, такі організаційні запитання, який формат участі, запитання до спікерів. Одне із важливих моментів, які я навчилася, коли співпрацювала з Департаментом молоді та спорту нашого міста, це згода. Тобто вам люди надсилають номери своїх телефонів, своє ім'я, свій емейл, це є персональними даними, тому необхідно, щоб вони надали згоду. Для цього ми ставимо варіанти, це прапорець, прапорець і ставимо. Я надаю згоду на обробку персональних даних і роблю це запитання обов'язково. Я ще можу додати декілька запитань, зараз я це і зроблю.
Отже, я закінчила форму. Коли я закінчила форму, я можу переглянути. Тобто в мене є ось тут є зображення ока, я натискаю на око, і в мене попередній перегляд моєї форми, і вказано, що я там можу щось заповнити. Так, чудово, в мене все влаштовує. Далі я натискаю «Опублікувати». І тут є респонденти, які я маю, яким я маю надсилати. Усі користувачі, які отримали посилання. Так, мені це влаштовує. Я натисну «Опублікувати». Так, ще які варіанти є? Є варіанти режим перегляду користувачем без права редагування обмежений, режим перегляду респондент, тобто той, хто, хто буде відповідати, всі, хто мають посилання, або вилучити посилання. В мене, мені так, як я буду намагатися зібрати якомога більше, а в мене усі, хто мають посилання. Натискаю «Готово», «Опублікувати». І тут одразу в мене копіювати, копіювати посилання респондента. Якщо я загубила ось це віконечко, яке вискочило, в мене є кнопочка з лінком, ось вона. І отут є скоротити U R L. Я віддаю належне, що це незручно на смартфоні, це дрібно, але можливо. Натискаю «Копіювати». Так. Все скопійовано до буферу обміну. Все, в мене є скопійоване посилання. Далі я хотіла би заповнити. Я переходжу на нову вкладку. У новій вкладці я копіюю посилання. Ось в мене є реєстрація учасників круглого столу, і вона в мене виглядає як на комп'ютері. Тобто я можу проекспериментувати, зняти галочку версії для комп'ютера, і це так буде виглядати у будь-кого в смартфоні. Ось тут в мене є реєстрація учасників круглого столу, більше деталей на сторінці. Так, на жаль, є посилання неактивним, я можу повернутися і розбиратися, чому саме. Так.
Отже, я спробую ось це зробити посиланням і прибрати, вирізати тут, поставити посилання ось тут, а тут посилання на сторінку. Ось так, окей. Так, і перейду до свого круглого. Так, все, я обновила сторіночку, і тепер в мене замість а, невідомих символів є посилання, слово посилання на сторіночку і а, підкреслювання, яке відповідає гіперлінку. В мене пропонує а, мій обліковий запис, так, і електронну адресу пропонує. Я вводжу свою електронну адресу. А якщо я введу недійсно, в мене Google скаже, що введіть, будь ласка, дійсну адресу. Вводжу е, СПІП, контактний номер телефону, регіон обираю, е, професійна діяльність, ось я ось так зроблю, ось так і ось так. Далі переходжу на наступне, швиденько відповідаю, задаю запитання. І нада... що буде, якщо я не надала згоду на обробку персональних даних? Так, я натискаю «Надсилати», і мені каже, що ця відповідь є обов'язковою. Тобто я натискаю галочку, і також я можу надіслати копію моїх відповідей собі на емейл. Я натискаю, і в мене прийде на мій робочий емейл. Надіслати іншу відповідь. Для того, щоб показати наступну функцію, я заповню ще разочок. Так, оновлюю. І в мене вже висвічується, що в мене є дві відповіді. Я можу передивитися результати тут, але якщо в мене багато відповідей, і я хочу зробити, наприклад, бюлетень реєстрації, або обробити якісь кількісні дані, або зробити зведену таблицю. Так, натиснемо версія для комп'ютера. В принципі, одне і те саме. В мене є зв'язати з таблицями. Ось така, таке посилання. Я натискаю «Зв'язати з таблицею», створити нову електронну таблицю, створити. Мене запрошує, під яким аккаунтом я би хотіла створити. Я обираю свій робочий аккаунт і створюю цю таблицю. І тепер в мене є Google таблиця з позначками часу, електронною адресою, прізвище, ім'я по батькові, телефон, регіон, все, що мені необхідно, все зібрано. Ось тут у мене все зібрано, і я можу, наприклад, відсортувати за алфавітним порядком, обробити кількісні якісь значення, де знаходяться ці дані.
Ці дані знаходяться в мене на Google Диску. Так, я оновлю. Ось вони на Google Диску. Реєстрація учасників круглого столу, є значочок файл з форми і файл з таблиці. Для того, щоб організувати і надати доступ, наприклад, колезі, яка буде опрацьовувати це, я організую все у папку і вже буду надавати доступ до папки всім організаторам цього форму. Я натисла плюсик, папка круглого столу, круглий стіл напишу, стіл N і гнути. Ось, перетягнула, перетягнула. Все, тепер в мене все організовано в одній папочці. Перевіримо, чи працює посилання. Знову заходжу, вводжу посилання, Google форма і перейти. Форма так само працює, тобто зміна локації моїх файлів не повпливала на роботу мого посилання. Отже, за двадцять хвилин я створила Google форму, протестувала її і навіть організувала папочку. Детальніше, що таке хмарні технології, як створити спільний доступ до файлів на Google Диску, як користуватися Google Диском на смартфоні, а також багато інших важливих відео і інструкцій дивіться в плейлісті ай ті для життя. Я рада бути корисною. Щасливо!